Ты молодец. Славик, давай, чуть-чуть дотяни.
Выше. Давай.
Дотягивай. Молодец!
Залетів прямо у бліндаж армії Р Ф. На цих кадрах перші емоції В'ячеслава, оператора безпілотників сто двадцять восьмої бригади ТРО «Дике поле» після ураження місця розташування російських військових. Ділиться, це був його перший бойовий виліт.
Сів, долетів, вразив. Мій перший виліт, перший виліт і перша ціль. І влучно, бадабум, клас. І інтересно.
В'ячеслав родом з Полтавщини. На початку повномасштабного вторгнення Р Ф добровільно пішов до війська.
Стройка, ну там окопи строїли на Херсоні, ми строїли окопи.
Займався інженерними роботами на Херсонщині. Розповідає, восени дві тисячі двадцять четвертого його перевели до роти ударних безпілотних авіакомплексів сто двадцять восьмої бригади.
Ну, вони там теж не, не, не півтора сорок п'ять і два набої. Ну, сорок п'ять ще нормально, коли було в Херсоні шістдесят два набої.
Аби почати працювати в реальних умовах, тренувався декілька місяців.
Я виїжджав з хлопцями на бойові завдання. Виїжджали по, по одному чоловіку, тренувались. Він показував, що, як, де.
Коленька, давай, родной. Давай. Да, да, да!
Ще одне відео успішного ураження. Його зафільмували на початку січня цього року. Оператор-початківець Микола поцілив по базуванню армії Р Ф. Військовий у бригаді з листопада двадцять четвертого та вже працює на позиціях. За декілька годин до інтерв'ю Суспільному боєць повернувся з чергового завдання.
І з перших вилітів у нас погнало. Типу, перший бліндаж, другий. Вилетів, літав на чергування, побачив троїх, влупився. Підтвердження немає, але вроді би вбив. Сподіваюся, що вбив їх.
Робота ефективна, каже Микола, завдяки постійним тренуванням. Відточують навички як на симуляторах, так і на полігоні. Все під наглядом інструктора. Володимир став оператором безпілотників у дві тисячі двадцять третьому після тяжкого поранення руки. Понад рік ремонтував дрони, а нині навчає інших.
Я ними дуже задоволений. Вони, ну, вони умнички, вони дуже мотивовані. Зараз прийшло багато молодих е, пілотів, яких потрібно обучати. Мені доводиться виходити на позиції з хлопцями. Ну, поки вони не навчаться, поки я не буду впевнений в тому, що я їм там вже не потрібен.
Володимир ділиться, під час роботи дуже важливо думати і про власну безпеку.
Летіти – це одне, це ще є, ну, заход на позицію, як правильно себе вести, як вести себе під обстрілом. Треба не спалити свою точку взльоту і багато-багато чого, що ще, ну, їм предстоїть навчитись.
Нині на лінії зіткнення так звана війна дронів, каже Володимир. А тому треба постійно вдосконалювати свої вміння. Додає, найголовніше в роботі – мотивація. Для цих хлопців вона єдина – відігнати армію Р Ф з українських територій та швидше повернутися додому. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.